Мене звати Брітані, мій позивний капітан. Навесні 2023 року я ще служила в канадській армії. Мені доручили місію навчати українських танкістів на системі Леопард 2. Це було тоді, коли Канада вперше пожертвувала місію з навчання українських танкістів на танках Леопард. До місії в Польщі, де я навчала українських танкістів, я знала про війну лише з новин. Після того, як я навчала українських танкістів, я змогла отримати більш особисте уявлення про це через спілкування з ними і слухаючи їхні історії, як танки Леопард працюють і як вони застосовували наше навчання в бою. Я більше не могла сидіти осторонь, тому повинна була приїхати сюди робити більше ніж просто тренувати дві роти і повертатися в Канаду. Дюморденджесттрейн тю компаніїзенвечонтекена файв є з у мене є 5 років професійної військової підготовки, і я зрозуміла, що тут я можу використати її набагато ефективніше ніж у Канаді, де мирно і мої знання не використовуються. тут же я можу зробити щось корисне. Перед тим як навчати українських солдатів у Польщі, я дізналася про цю війну від перших ось. Я стрілок, тобто моя робота натискати на гачок, якщо коротко. Сподіваюся набути Я все ще новачок у бригаді. В Канаді я була командиром взводу, і тут залежно від того, скільки часу я тут пробуду, і наскільки зможу вивчити мову, я сподіваюся стати командиром екіпажу. Але як я вже казала, для цього мені потрібно вільно володіти українською, і це моя мета. Сподіваюся, що отримаю досвіду досвід і зможу піти безпосередньо в взвод. Загалом моя мета стати командиром екіпажу, але є ще питання мови. Думаю, що в батальйоні ніхто не говорить англійською, але я вчу українську кожен день. І Чим більше часу я проводжу з однією людиною, тим краще її розумію. Це ніби звикання до того, як вони говорять. Деяких людей я розумію досить легко і можу з ними нормально спілкуватися. Але дехто говорить багато суржиком або російською. А російську я зовсім не розумію. Це трохи ускладнює, але з кожним з ним українська покращується. Дрон. Я бы. Ну точно дрон. Широба. Цена? Нет, не в нашу сторону. I have a plan, an ultimate goal to return to the Canadian Army and continue my career in Canada. Якщо я хочу повернутися на свою посаду капітана в Канаді, то я можу залишатися тут ще понад 4 роки, якщо хочу. Зараз я вже пробула в Україні, здається, 8 чи 9 місяців, тож у мене залишилося ще понад 4 роки, якщо я вирішу залишитися тут. Статті в новинах чи публікації в інтернеті про війну викликають дуже позитивну, дуже підтримуючу реакцію в Канаді. Це безумовно добре. І з власного досвіду у канадській армії, коли я вирішила залишити військову службу, щоб приїхати сюди, я говорила про це відкрито. Усі знали, чому я йду, куди я їду, і всі дуже підтримували мої плани. Багато моїх друзів у військовій сфері розуміли, чому я вирушаю туди, розуміли мою мотивацію, і дуже мене підтримували. І я не, могла б бажати кращої підтримки. не дуже довго, три місяці. Три місяці. Це важке питання, тому що я розумію страх. Я розумію, що вони не хочуть йти в армію. Я розумію страх того, що їх можуть убити або серйозно поранити. Армія і війна це не для всіх. Однозначно, це не для кожного. Я чесно кажучи, не маю відповіді на це, тому що ніколи не була у ситуації. Коли ми в мою країну вторгнуся, також я не є цивільною людиною, яка не служила у війську. Я вже військовослужбовець. Тому я знаю, що якби це сталося з Канадою, я б пішла воювати без питань, але я не можу уявити, як це бути цивільною людиною без цієї мотивації чи бажання служити в армії. передаю привіт моїй родині, також моєму полку лорд страсконас хорс. Сподіваюся, що у вас все добре. Я повернуся.